А як ви відноситеся до тренду одинокості, який зараз набирає популярність?
Зараз це я бачу як у чоловіків, так і у жінок. Чоловіки можуть собі дозволити рандомний секс, спілкування. В принципі, вже не потрібна жінка для того, щоб прала, готувала їжу. А жінки дуже швидко входять в відносини, намагаючись спіймати ілюзію, що це їх буде майбутній чоловік. Мені не подобається цей тренд, тому що за цією випадковістю можна втратити себе і велику частину часу. Я сама свідомо проживаю життя в самотності, але я просто не бачу ту людину, поки що не бачу, яка б відповідала моїм всім пазлам, <laughs> які я шукаю, і вони мають співпасти. Ось, обираючи цей тренд, можеш провести в такій ілюзії велику кількість часу. Тому свідома самотність це одна категорія, а бути самотнім і в рандомних відносинах – це вже не ок. А яка ваша думка, друзі?